Але не все так безнадійно, як виглядає. А Росія, як і всі держави, бояться і санкцій бояться, хоч вони це скривають, ізоляції та сили. Американський інститут вивчення війни пояснює, що змусить Путіна піти на поступки. Теорія перемоги російського диктатора Путіна ґрунтується на припущенні, що Захід покине на призволяще Україну, тому регулярна західна військова допомога Києву змусить його піти на поступки. Про це йдеться в Американському інституті вивчення війни в їхньому звіті. Тому тільки непохитна підтримка Заходу і постійні поставки західної військової допомоги Києву можуть змусити Путіна відмовитись від своєї теорії і прийняти необхідність піти на поступки, необхідні для будь-якого вирішування конфлікту, прийнятного, звичайно, для Європи та України і С Ш А, зазначається в тексті. І ще в Американському інституті вивчення війни вважають, що Сполучені Штати відіграють головну роль. Тільки вони можуть надати Києву критично важливе озброєння і військову техніку в масштабах із такою швидкістю і регулярністю, які необхідні для перемоги України. Тут ми підійшли до головного нашого питання, як же ж перемогти ворога. А, і ще я вам нагадаю, що двадцять восьмого січня Путін заявляв, що Україна не буде здатна воювати, якщо Захід припинить підтримку, оскільки ключовим фактором є саме спонсорське фінансування і поставки озброєння. І, як бачимо, Путін продовжує сподіватися, що Захід все ж таки втомиться підтримувати Україну і залишить її сам на сам із агресором. Але, як підкреслюють американці, американські аналітики, саме регулярна і непохитна допомога Заходу руйнує цю ілюзію. А мені сподобалася аналітика того, що С Ш А можуть надати зброю так швидко і в такій кількості, що буде достатньо для перемоги. Звичайно, якщо Сполучені Штати цього захочуть. Ну,